Ви ще досі думаєте, чи продавати старий телефон або куртку не по сезону через маркетплейс? Тоді поспішайте, бо зовсім скоро цифровий світ стане синонімом цифрових податків. Так, тепер навіть з особистих продажів через платформи доведеться ділитись державою.
За наявності спецрахунку податок складатиме 5%, тобто разом із військовим збором потрібно буде сплатити 10% доходу. Якщо ж спецрахунок не відкрито, тоді буде стандартна ставка 18% плюс 5% військового збору, всього 23% податків.
Отож, що виходить? Продав вживані кросівки – віддай відсоток. Перепродав подарований телефон – плати як бізнесмен. А щоб усе працювало як годинник, маркетплейси, такі як OLX, Rozetka, Prom, Bolt, Glovo та інші, самі стануть податковими агентами. Так, ті самі, хто вчора допомагав продавати ваші санки, сьогодні допомагатимуть ДПС збирати з вас податки. Але владці передбачили і пільги. І це не жарт. У новому законопроєкті 14025 для разових чи не надто активних продавців придумали бонус – 2000 євро на рік без податків. Продав, не перевищив – живи спокійно. Перевищив – ну ти вже знаєш, 10 або 23%. Грай за правилами або плати як ФОП. Здається, держава намагається монетизувати кожен клік. А як ти вважаєш, це крок до прозорості чи до чергового наступу на гаманці пересічних українців? Пиши в коментарях, твоя думка важлива.